Вітаю, друзі, з вами Фелікс. В цьому відео я зрівняю три бюджетні бездротові мишки до двох тисяч гривень для комфортної гри в кс два. Це мишки, якими я сам користуюсь останні півтора роки і поділюсь особистим досвідом в користуванні. Коротко розповім про кожну, зрівняємо характеристики і в кінці підведемо підсумки, щоб обрати найкращого фаворита. З тебе вподобайка на цей відос, а на канал можеш підписатись, якщо полюбляєш грати в кс два. Сьогодні у нас три претенденти: це Hator Pulsar два Pro, AttackShark x одинадцять та AJAZZ J сто п'ятдесят дев'ять Pro. Кожної з цих мишок я користувався більше ніж по три місяці і по суті є що про них розповісти. Давайте почнемо з Hator. Як не крути, це перша моя любов до бездротових мишок. В комплектації цієї мишки ми можемо знайти саму мишку, дріт на один і вісім метра, донг і в цілому там інструкція і якісь подошви ніби теж були. Дуже давно було, коробку я взагалі втратив ще при переїздах. По суті, основна база, яка повинна бути в комплектації мишки, вона є. Нагадаю, Hator – це український бренд, але як не крути, виробник Китай. По суті, сама мишка чітко на це вказує, так як за певний час користування навіть почала здиратися сама фарба на самій мишці від частого використання. Сам пластик не можу сказати, що він якийсь там дорогий, але що ви хотіли в бюджетній мишці, да? Самі кнопочки трішки включать. В кінці відео я, до речі, покажу сам тайпінг кожної з мишок. Переходимо до нашої таблички, щоб поставити перші оцінки. За комплектацію, давайте так, що ще треба? Ставлю чотири із п'яти, так як, ну, все ж таки в інших мишках комплектація трішки краща. Далі оцінка за матеріали. Це три бали, якість збірки три бали. Кнопочки люфтять, по тайпінгу навіть ви самі все зрозумієте. Вага самої мишки вісімдесят чотири грами, ді пі ай від п'ятисот до шістнадцяти тисяч. По автономності самої мишки можу сказати, що для мене, як для людини, яка до цього не користувалась бездротовими мишками, цілком було достатньо. До п'ятдесяти годин виробник обіцяє нам автономності. Так воно і виходило десь кожні п'ять-шість днів я її заряджав. Саму мишку ви можете використовувати як дротову або двома бездротовими способами через ресівер на два і чотири герци або по Bluetooth. Через півроку користування цією мишкою автономність трішечки почала давати збій, і я почав частіше заряджати цю мишку десь кожні там три, три дні, потім два і потім взагалі кожен день. Також в цей період, коли почала падати автономність самої мишки, я почав спостерігати, що сам сенсор іноді пропускає рухи самої мишки. Коли я грав в ка ес, це було дуже критично, але після того, як я почав її використовувати знову як дротову, такого моменту по пропуску сенси не було. Коли я тільки вперше взяв в руки бездротову мишку, я поставив би чотири з п'яти, але після того, як у мене був негативний отакий момент, і вона взагалі стала дротовою мишкою, я ставлю два із п'яти, і більше рука не повертається. Частота опитування цієї мишки дефолтна тисячу герц. Відгук при нажитті нормальний, коректний.
Все ок працює, тому давайте поставлю все ж таки четвірочку, це дефолт. Особливо в цьому бюджеті. Перед тим, як ми перейдемо до наступних мишок, хочу сказати, що цей огляд максимально неупереджений, так як жоден з цих виробників або магазинів мені за рекламу грошей не дав. Тому півхвилина спонсора і полетіли далі. Bloody Case. Зі старту тобі дають відкрити п'ять безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на чотириста гривень, на другому на сто шістдесят. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з ка ес, Dota або Rust. Щоб додатково отримати сорок гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш двадцять вісім гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще дванадцять гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГАБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Мій наступний вибір пав на AttackShark x одинадцять. Придбав я його на AliExpress майже за дев'ятсот гривень, в Україні він приблизно тисяча п'ятсот — тисяча чотириста п'ятдесят, десь в цьому діапазоні, якщо не чекати пару тижнів з Китаю. Комплектація тут буде більш цікавіша, ніж у Hator. Тут ми маємо саму мишку, донг для бездротового підключення, кабель на півтора метра, який можна під'єднати як до мишки, так і до станції, яка теж йде в комплекті. Тобто, на відміну від Hator, тут ми ще маємо зарядну станцію. До речі, коли я користувався самим AttackShark, я не знав, що донг можна вставити в саму станцію. Я це замітив тільки коли почав записувати це відео. Коли донг буде ближче до мишки, відповідно зв'язок буде кращий. По матеріалам сама мишка, вона вже більш така шершавенька. В цілому всі кнопочки нажимаються без зайвих люфтів, як це, наприклад, у Hator, да? Тут вже оціночка буде краща. По матеріалам тут пластик китайський, але в цілому він на дотик трішечки кращий, ніж хаторовський. Покриття більш матове, коли потіють ладоні, в цілому сильно в руці ця мишка не ковзає. По розмірам вона дуже нагадує хаторовську, але кнопки, напевно, трішечки довші. В моїй руці ця мишка сидить добре і в цілому вона на мене склала гарне враження. Сенсор відпрацьовує дуже добре, але була точно така ж сама ситуація з Hator, коли зв'язок з донгом іноді втрачався. Я гадаю, що пропуски по сенсі це могло траплятися якраз коли мишка вже сідала, її треба було просто підзарядити. А так в цілому ця мишка точно вартує свої гроші. По зборці можна сказати, що вона теж не дуже така монолітна, як хаторовська, але що ви хотіли за дев'ятсот гривень. І з часом навіть не з'явилось додаткових якихось люфтів або зайвих звуків при нажитті клавіш. За комплектацію цієї мишки я поставлю п'ять балів, так як тут у нас ще є зарядна станція. Матеріали, давайте так, на цю ціну що можна очікувати кращого, але чотири із п'яти балів можна віддати AttackShark. За свою ціну взагалі можна п'ять балів поставити, але все ж таки, ви поняли, щось не вистачає якоїсь монолітності. Вага у цієї мишки шістдесят три грами, що на двадцять один грам Менше, ніж від Hator, хоча сама мишка трішечки візуально більша. Діапазон D P I теж більший, від восьмисот до двадцяти двох тисяч. За свою ціну гарна автономність, гарна мишка, чотири бали можна поставити. По суті, мишка має гарний відгук при нажиманні клавіш. чотири бали ставлю за швидкодію. Третьою мишкою в моєму арсеналі це AJAZZ A J сто п'ятдесят дев'ять Pro. Обійшлась мені за тисячу сто вісімдесят гривень. Теж замовляв її на Аліекспресі. В Україні таку можна придбати на Розетці або на якихось ще інтернет-магазинах в районі двох тисяч гривень, що теж буде гарною ціною за цю мишку. По комплектації ми маємо те сама мишка, донг, станція та дріт в півтора метри. По матеріалам пластик дуже приємний, ніби я тримаю якусь вже преміальну флагманську мишку за тисяч шість, без всяких люфтів, ну зроблена прям дуже добротно. По суті, якість зборки перевершує вартість мишки. Комплектація, матеріали, якість збірки за свої гроші, чесно кажучи, топ. AJAZZ A J сто п'ятдесят дев'ять Pro має на двадцять вісім грам менше, ніж Hator. Це сама легка мишка, яка була в моєму користуванні. Максимальний D P I у цієї мишки двадцять шість тисяч. Ця мишка має акумулятор на чотириста міліампер, а виробник обіцяє до двохсот годин автономної роботи. Зі свого досвіду можу сказати, що це приблизно так і є. Плюс-мінус два тижні вона може тримати. Частота відгуку цієї мишки вісім тисяч герц. Це по факту флагман, який має дуже чітке опрацювання всіх процесів, що ви робите з цієї мишки. І не мені вам розповідати, що це дуже важлива функція в еф пі ес іграх. Саме ця мишка мене дуже вразила, за свої гроші я отримав просто щось нереальне. Переходимо до нашої таблиці. Комплектація у нас така ж сама, як AttackShark. Також я, напевно, забув сказати, що донг ще знаходиться в самій зарядній станції, він вже встроєний. Ви просто під'єднуєте, ставите його на ваш стіл, і він вже виконує функцію донга або зарядної станції. По комплектації цієї мишки я вставлю п'ятірку. Покриття цієї мишки матове, і навіть коли пітніє рука, цупкість самої мишки залишається. На диво, за тисячу двісті гривень я отримав дуже гарні матеріали і дуже якісну збірку. Відповідно, тут я ставлю п'ять із п'яти балів. В цій мишці я отримав найбільшу автономність, взагалі, яку я зустрічав. Чи грають дуже велику роль у ці вісім тисяч герц проти тисячі герц? Чесно, не дуже. Але чіткість роботи кожного процесу, коли ви користуєтесь цією мишкою, максимально чіткий, це, звичайно, тверда п'ятірка. Вибір більшості пав на hator Pulsar два Pro, йому віддаємо три бали. На другому місці можна спостерігати AJAZZ A J сто п'ятдесят дев'ять Pro, і на третьому місці AttackShark. Судячи з цього опитування, ми маємо ось такі результати. І також, спираючись на власний досвід, свою суб'єктивну якусь думку, на останнє місце я ставлю Hator, на друге місце я ставлю AttackShark, і на перше місце в цьому невеликому списку отримує AJAZZ A J сто п'ятдесят дев'ять Pro. Загалом Hator отримує двадцять балів. Attack Shark x одинадцять отримує двадцять чотири бали, AJAZZ A J сто п'ятдесят дев'ять Pro отримує тридцять балів. Ось отакі підсумки ми отримали по нашим оцінкам. На десерт вам залишив тайпінг, кому цікаво, можете послухати. Став вподобайку на цей відос, якщо допоміг тобі з вибором бездротової бюджетної мишки, а думки свої пиши в коментарях. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.